Дорогесенькі, а з деревами ситуація взагалі капець. Грушка попіднімалася, трошки її там подивимося. Ну, волоські горіхи просто все чорне. І те, що старше, от все воно чорне стоїть. Просто сережки. Коротше, сережки, листя, все ушло. А от молоденькі, те, що ми прищеплені брали. Цей взагалі он повипускав які гарні пагони, і все просто чорне. І щось мені підказує, що це не останній приморозок. Минулого року ці два красення обмерзали двічі. На великих